Вітаю, малята! Гляньте у вікно. Що бачите? Так, дерева, трава, будинки, квіти. А який колір головний? Зелений, правильно, колір трави. Тому й місяць названий травень. Щоб залишити згадку про нього, зробимо ми аплікацію, яка називається «Віконце в природу». Вона має кілька серій. Перша серія. Під час прогулянки зірвіть красиві травинки чи квіточки, кульбабу, наприклад. Але поспішайте, доки двірники не покосили траву. Друга серія. Дорослі, будь ласка, зробіть з картону чи іншого матеріалу рамку, ніби віконце, і заклейте широким скотчем, так, щоб клейка сторона була назовні. Третя серія. Будемо прикладати до скотча трав'янисті рослини та квіточки. А наклеюватися вони будуть самі, без зусиль. Буде добре, якщо ви запам'ятаєте назви рослин, які ростуть біля вашого дому чи в парку. У мене це ось листочки деревію або тисячолисника, ось шовковиста травичка, квіточки калини, жасмін. Так, що в мене тут ще є? Кріп навіть є. Ось іще шовкова травичка. Ага, а оце гілочка грицики називається. Перевіряємо, чи правильно поклали наше віконце. От, бачите, прилипає, значить правильно. Якщо у вас короткі стебельця в травинок, значить кладіть горизонтальне віконце. У мене довгеньке, тому я кладу вертикально. Можна почати з середини, а можна від країв. Я почну від країв. З обох боків покладу деревій. Потім шовкову травичку, ліворуч і праворуч. Мало, ще додамо. Якщо стебельце занадто довге, можна його обрізати ножицями. Пухнастенько. Так, тепер грицики.
Жасмін, квіточки калини вгорі. Ось іще є просто травичка, гілочка кропу. Ось такі спогади про себе залишив травень. Якщо ви зробили аплікацію, фотографуйте, надсилайте, чекаю з нетерпінням. До зустрічі, малята!